Всеукраїнське об'єднання «Свобода» активно допомагає у розвитку спорту. Декілька років поспіль волейбольна команда юнацько-спортивної школи номер два готувалася до першості України, яке проходить у Рівному. Щоденні виснажливі заняття дівчат та моральне загартовування дали свої результати. Однак в останню мить перед змаганнями, розповідають батьки, поїздка опинилася під зривом. Обіцяних від міських чиновників коштів на участь не поступило.
Поїздка наша була під зривом фактично, тому що половина батьків не могли виділити таку суму, це десь приблизно до тисячі гривень треба було на дитину виділити на поїздку.
Я от дякую людям небайдужим, і які зробили от, ну, реальний крок. І тому зараз наші діти в Рівному на змаганнях.
Кожний юний франківець повинен зростати здоровим та загартованим, переконані націоналісти. А найголовніше, що саме спорт забирає дітей з вулиці. Відтак всебічна підтримка фізкультури та спорту – один з пріоритетних напрямків роботи свободівців.
Ми маємо допомагати тим дітям, які не сидять біля комп'ютерів, які не сидять вдома, які є активними, все-таки вже починають з дитинства бути активними. Ми прийняли участь таку для того, щоб ці діти мали майбутнє. Це була їхня мета, і яка їм здійснилася. Багато років вони до цього йшли, і все-таки зараз вони це отримали.
Діти мають мати дозвілля, мають мати успіхи в спортивному житті. І сьогодні я тішений, що команда Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в місті Івано-Франківську працює для того, щоб наші діти мали майбутнє, щоб наші діти мали нормальне дозвілля в нашому прекрасному місті, місті Івано-Франківську.
Нині команда юніорів з волейболу здобуває перемогу у Рівному, а свободівці надалі обіцяють підтримувати розвиток спорту Івано-Франківська.